Поки на дворі сонячно, хоч там і тучки, я трішки хочу підстригти свою іберійку. Як я це зроблю? Ну, там, де вона так дуже негарно, я її трішечки оце на пакет. Ну, негарно виглядає. І далеко пішла. І потім посажу десь, <laughs> бо вже там, де я скрізь. Ну, вона то й гарно виглядає, ну, є вже ось такі старенькі. І я зараз її трішечки зроблю такий шарик. Угу. Ось. О. Ну, ось дивіться, яка буде гарна. Ну, ось зовсім старий, але оце ж старий, це можна ж все посадити. Ну, тут, де сухі, теж зріжу. Телефонувала моя онучка, каже, ми до тебе заїдемо сьогодні, провідаємо. Говорю, добре, я завжди рада. Отак, так, ну це хай. Так, трішки. Ой, це ж треба якось подивитися. Здається, оця моя ялиця таки засихає. Шкода, ну, що ти зробиш? Так, мабуть, і оцей треба кущик зрізати. Отак. О, тепер він буде більш-менш кругленький. Так, от, от і оцей дуже поганий. Ти, може, лишить, не знаю. Там гарні, он тільки оцей чогось виліз уверх. Ось. Я його так зріжу. О, так. Ну, а так, може, це якась травинка росте. Треба її відціля прибрати. Ага, і ось ось ще. Ну, то як починаєш шукати. Так. От. І нічого. Ну, оцей кущ саме такий був. Не такий, як треба. Ну, цей чогось хворів. Дуже хворів, тут і обрізати нічого не буду. Просто сухе заберу. Отак. Хай він Доживе до слідуючого року. Навесні потім побачу. Ага, ось о, треба зрізати, звичайно. Просто пішло. Ось таке. От. Так. Ну, хай, він і не гарний, ну, такий собі. Тут є такі ще теж. Ось ось сухого багато тут. Ну, пообрізаю. Кущик слабенький. Ну, все ж таки. Так, і оцей слабий. Сухого багато. Так. Угу. Та це ж можна десь посадити. Не просто так викинуть. І ще час є. Ага, це можна теж зрізати. І де посадить, я подумаю. Так, поки що. Поки що хватить, бо це ж, щоб не пропало, десь треба садити. О, це то сміття. І то не знаєш, за що хвататися. Вроді вже треба там помідори прибрати. Деякі огірки теж огудину зібрати. І це треба. Ну, коротше, самі знаєте, що таке в приватному будинку жити. Ну і куди я діла, ви думаєте, я викинула? Ні. Так, зараз... Ой, чого ти впала? Зараз вирву оцей кріп. <laughs> Дивіться, який в мене кріп виріс. Лі... Влітку і навесні не було такого. Так. І ще й отам, ну там дощик лив, то так, хай полежить. Ну і я це. Тут у мене тюльпани. І ось вже буде пітунія цвісти, це ж вже падалишнє насіння. Ну, і це я зробила рівчачок і посадила іберіс тут. Він вічно зелений, навесні він квітує, супер. Головне, щоб прийняло ось оце тут. І в мене трішки лишилось, я іще хочу отам отак прибрати там у мене, я забула, що в мене там вітряниця чи щось таке, по-моєму. Я її хочу прибрати, а оце Теж отак посадити. Щось виросте, щось ні. Ну, а я думаю, що виросте. І зараз я пополиваю, так, щоб не дуже був тиск. І хай приймаються. Ну, побачимо. Це, звичайно, пізненько я сажу. Ну, а якщо весь листопад не буде заморозків іще, то це нормально, воно прийметься. Що ти виглядаєш, красуня? Отак. Це мені подобається. І ще в мене є підписниця Олеся. <laughs> Мені написала в месенджері е, оці лаванду побризкать лаком для волосся. І тоді не буде осип-, е, висипатись. Я думаю, у мене є лак. Ну, я кинулася, а там стільки, ну, трішки-трішки, ну, я побризкала. Ну, а були там лишні такі квіти, то я ось іще посадила. Так, ну все, залила. Тепер там викопаю, може завтра. Я поставила водичку там, що лишилося, бо та там уже нема що обрізати, ото що є, то і вистачить. Ну, це так. Чим займалась? До малини черга не дійшла. Ну, я думаю, дійде, може, після обіду. Поки що це тут. Ну, це ж треба поливати, щоб воно, хоч і погода така, ну, щоб там була волога. Ой, так. Трішки дали бабулі. Це сьогодні, а тепер аж у п'ятницю, так?
Ага.
Ай, хороший мій. Пока, пока, мій рідний. До п'ятниці, а може ще приїдеш? Ага. Ой. Це мені повезло, що ти не взяла з собою теплий одяг. А так би ви б і не приїхали.
А так тяжко, его пока соберешь.
Та понятно.
А зачем при- не пристегнуть?
Ага, не пристігнула? Забули. Ну, так.
Главное было посадить.
А?
Главное было посадить.
Ну да. І щоб не плакав. Ой. Ну, на зв'язку і на відеозв'язку. Ото мені подобається в Телеграм, як ти телефонуєш, і видно і тебе, і його. Да. Ну, все там. Примостили малюка. Отак. Все, пока.
Поїхали? Пока? Пока.
Слушай себя.
Ага. Провела онучку і правнучка, і досадила ще й берійку отут. Ну і лишилось мені отут ще отак посадить. Ну, може, завтра. Сьогодні в мене <laughs> закінчилась іберійка. Ну, скільки вистачило, оце й посадила. Це буде краще. Вона вічно зелена, квітує весною і гарно квітує. Ну, я так вирішила, що це... Я ще подумаю, не знаю. Прибрати, скільки в мене їх тут? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Дев'ять хост, бо в цьому році вони мені зовсім не подобалися. Це вони трішки відійшли, а то стояли страшні. От, і теж посадить сюди іберійку. Ну, Санталіна більше любить сонечко, а тут не так. То сонячно, але сонячно. Ну, я думаю, я тут насаджу іберіс, тільки такими кущиками, щоб десь по діаметру були такі, як оце хости. Ну, це в процесі так, думаю ще. Може, і лишу ще поки. Раніше це було гарно. Ну, раніше в мене були там за забором, за парканом груша, яблуня, тут закривалось, було темно, і вони не пропадали. А зараз що екологія така, а ще й і сонечко на них світе, і вони пропадають. Ну, це все на сьогодні. Порадували мене онучка з правнучком. Так що і роботу зробила, і потішилась, і побавила. А які в нас тучі, дивіться, якісь такі зимові. А це якийсь, як крила розправило, чи щось таке летить. Ой, я собі як напридумую, я пам'ятаю, у бабусі, ну вона в селі жила. І оце ж е, там такий сарай був довгий-довгий, там клуня і все-все. І я зранку вийду, і, і оце присяду, і дивлюся на небо, на оці тучі. Так страшно, страшно стає. Ти згадала, Боже, це було, я, я ще манюнька була, може, годів п'ять-шість, а от я це пам'ятаю. Ось такі тучі.